Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». Життя доказало нам, що за певних обставин від проблем нікуди не втечеш. Ви коли-небудь переживали в житті подібне відчуття? Чи доводилося вам думати: кину все і втечу, зникну, полечу, ні про що не хочу більше знати? Але куди тікати? Навіть у пустелі наші проблеми будуть з нами, бо від своїх думок і від себе нікуди не подінешся. Від життєвих негараздів утекти неможливо. Неспокій буде з нами, куди б ми не пішли. Що ж тоді ми можемо зробити з тягарем життєвих проблем? Куди втекти? Ось яку відповідь дає нам Бог через псалмиста Давида. Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає, Він ніколи не дасть захитатися праведному. Яким чином Він це зробить? По-перше, перекладе на себе ваші турботи, бо в нього достатньо сили для цього. По-друге, Він зможе зцілити нас від хвороби, звільнити від нестерпних турбот. Однак Господь не завжди знімає з наших плечей тягар турбот. Він пообіцяв, що в багатьох випадках не зніме з нас цей тягар, а допоможе нести його. Ми можемо бути впевненими в тому, що доки Бог піклується про нас, життєві випробування зможуть нас тільки укріпити. Німецький проповідник і вчений Йоганн Таулер, який жив у 14 столітті, розповідав, що він якось зустрів на вулиці жебрака. «Нехай тобі Бог дасть добрий день, друже мій», – сказав він йому. «Слава Богу, у мене ніколи не було поганих», – відповів жебрак. «Тоді нехай Бог пошле тобі щасливе життя», – сказав Таулер. «Слава Богу», – відповів жебрак, – «я ніколи не був нещасним». Вражений Таулер запитав, що ти хочеш цим сказати? Ну, відповів жебрак, коли все чудово і погода теж, я дякую Богові. Коли йде дощ, я дякую Богові. Коли у мене досить їжі, я дякую Богові. А оскільки воля Божа – це моя воля, і все, що подобається йому, подобається мені, хіба я можу сказати, що я нещасний, тоді, коли я щасливий? Таулер зі здивуванням дивився на жебрака.
Хто ти такий? Запитав він. Я король, сказав жебрак. А де твоє царство? Запитав Тавлер. І жебрак спокійно відповів: у моєму серці. Любий друже, немає значення, яка в тебе проблема. Ось тобі орієнтир. Поклади на Господа твою турботу, і Він тебе підтримає. Не намагайся один нести своє ярмо, не борися сам, ухопися за могутню руку Господа і стань переможцем. Давайте помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Батько, ми вдячні Тобі за Твої чудові обітниці, які Ти нам даруєш. Допоможи нам завжди покладатися на Тебе, нашого Господа. Ми вдячні Тобі за те, що Ти готовий підтримати нас і понести наш тягар, і дати нам сили його нести. Благослови наших телеглядачів і допоможи їм залишатися завжди, Господи, довірливими Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями, які ви надсилаєте нам, ми звертаємося до Бога в молитві. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Нехай щастить вам!